Давайте на таку сокирку попробуємо, да? Сюди вставимо ще. Опа. Диви на сокирку. Оп. Диви, собі сюди сокирку кинув і так само пішов собі работать. Тут в тебе сокирка, тут в тебе в руці пилка. Тобто ти порізав, да? Взяв сокирку, пилку сюди кинув в кобуру, взяв сокирку і порубав. 1000 гривень стоїть така сокирка, 1000, 1100 даже. Сокирка з пустотілою ручкою і з тефлоновим покриттям. Сталь тут іде у нас 40 CR. Це сама класна сталь, яка може бути. Тобто ця сокира, вона реально вічна. Вона працює як і сокира, вона заточена, і як і колунчик. Бачите, ось так. Тобто прикольно, прикольно. Так що кому треба, пишемо, дзвонимо і будемо вам теж відправляти. Дрова порізали, порубали, потім засунули в подрібнювач гілок за 10 тисяч гривень фрезерний. І получиться вообще у вас красота. Все перерубали, все перерізали, на кусочки маленькі перебили, хочете спалили, хочете мішок скинули і вивезли це сміття собі. Для заказу всі контакти в шапці профілю.